Три серіали, які я подивилась в березні, і відгук на них. На третьому місці серіал «Ретчет». Це психологічний трилер, який розповідає історію медсестри Мілдред Ретчет. Події відбуваються в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли вона влаштовується працювати в психіатричну лікарню, де проводять експерименти над пацієнтами. Мені серіал не дуже сподобався, я випадково подивилась спочатку останню серію, а потім не було цікаво дивитись весь серіал. Друге місце займає дорама «Королева сліз». Це романтична дорама про подружню пару з різних світів, яка переживає кризу у стосунках. Вона успішна бізнесвумен, він скромний чоловік із простої родини. Він живе з сім'єю своєї дружини і постійно відчуває натиск до себе. І в якийсь момент вирішує, що хоче розлучення. Непогана дорама про другий шанс, сім'ю і кохання. Але, можливо, через те, що її сильно хвалили, я очікувала від неї більшого. І на першому місці серіал «Спартак». Це історичний екшн-серіал про легендарного гладіатора, який підняв повстання проти Риму. Цей серіал точно вісімнадцять плюс, і так як він ще дві тисячі десятого року, то помітні трішки нереалістичні спецефекти. Але історію розкрили добре. За чотири сезони я дуже звикла до персонажів і ще тиждень відходила від кінцівки серіалу. Тож подивитись точно варто. Ось такий мій рейтинг, а які серіали порадите ви?